Вартова! Прапором покрити!
Матусю, не плач. Повернувся я додому. Для мене уже закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому приїхав додому, де твоя сивина. Хоч смерть і літала над нами щомиті, що буду наступний, думки відганяв. О, як я хотів дочекатися літа, з розгону упасти в духмяну траву, футбол поганяти, всіх друзів зустріти і дякувати Богу за те, що живу. Своїх побратимів у небі знайду. Живим коридором зустрічає дорога, дорога, якою уже не пройду.
Дорога родина, шановна мама Олена Юрівна, шановна кохана дівчина Олега Діана, побратими, командир Богдан Валентинович, рідні, друзі, близькі, всі, хто знав і любив Тімофєєва Олега Олександровича. Дозвольте від себе особисто і від всієї нашої великої 50-тисячної Васильківської громади висловити слова скорботи і підтримки. Сьогодні до нас вкотре прийшло велике горе, тому що втрата таких золотих людей, як Олег, таких героїв, це втрата не тільки мами, яка назавжди на цьому світі лишилась сама, бо це її єдиний син. Це втрата не тільки людей, які дуже близько любили Олега, це втрата нашої всієї української нації. І сьогодні, в День Соборності, під час повітряної тривоги, ми з вами проводжаємо в останній путь найкращого з найкращих. Я знаю не по словам, яка це військова частина, які там служать хлопці. Вони всі справжні герої. Ми їх між собою всі називаємо спецназ. З перших днів війни вони стали на захист нашої громади. Вони робили такі справи, про які, можливо, потім ви колись тільки прочитаєте в книжках, а поки про них ще навіть рано говорити. Вони справжні герої, вони справжні титани. І як важко знайти слова, щоб від всієї душі підтримати цю маму, яка сьогодні думає, а чому не я в цій труні? Чому так несправедливий цей світ і за що ці кляті росіяни нищать нас? Ми не знаємо. В нас немає відповіді, на жаль, на це питання, чому вони хочуть, щоб наша нація не існувала. Бо тут уже давно всім зрозуміло, що справа не в територіях, а в тому, щоб просто поряд не було Працьовитих, доблесних, сильних духом українців, яких неможливо підкорити протягом століть, якими способами вони тільки не пробували. Тому Олег загинув за кожного з нас, друзі. І я впевнена, що навіть ті, кого ще так близько не торкнулася війна, це вже мають усвідомлювати. Що сьогодні, коли ми прийшли на цю площу, стать на коліна перед труною загиблого – це найменше, що ми можемо зробити – відмінити всі свої справи. На мить зупинитись і подякувати Олегу за те, що він віддав життя, за те, щоб у нас були світанки і за те, щоб ми могли лягати спати, щоб наші діти ходили до школи. Олег закінчив сьому школу Василькова. Сьогодні діти сьомої школи разом з вчителями прийшли сюди теж віддати йому останню шану. Всі говорять, що він був дуже життєрадісний, дуже добрий, дуже милий. І я не знаю, чи маю право говорити про такі особисті речі, але я точно знаю, бо мені розповідали його друзі, що він хотів взяти відпустку і одружитись зі своєю коханою дівчиною Діаною, і він не встиг цього зробити. І насправді неважливо, чи є свідоцтво про шлюб, чи є офіційні стосунки, головне, що у вас було кохання. Тому, Діана, я, як і мамі Олені Юрівні, вам теж бажаю бути дуже сильними в своєму горі і знайти нові сенси жити і за себе, і за свого Олега. Продовжувати робити хороші справи і чекати перемоги. Щоб обов'язково на цю площу в центр ви прийшли на День перемоги і сказали, що внесок нашого Олега в перемогу неоціненний, що він загинув за кожного з нас. І він загинув за те, щоб наступним поколінням українців ніколи більше не довелося об'єднувати Україну, бо вони не дали її роз'єднати. І я вірю, що і всі побратими Олега, і всі наші Збройні сили зроблять все можливе, щоб ніхто ніколи більше не роз'єднав Україну. А ми щодня, кожен на своєму місці, своєю кропіткою працею, маємо, як ті мурахи, працювати і наближати перемогу, хто чим може. Донатами, шкільними ярмарками, плетінням сіток, просто своєю роботою і вірою величезною, що ворогові ніколи нас не здолати. І Не як міський голова, а як мама. Я бажаю, щоб кожна російська родина от відчула весь той щем болю, який сьогодні в серці є у мами героя, то хай це пронесеться через всю Росію. Хай вони всі зрозуміють, що вони всі колективне велике зло, яке своїм мовчанням убогим призвело до такого страшенного горя в нашій державі. На нашій стороні правда, на нашій стороні Бог. Ми неодмінно переможемо. В нас немає іншого варіанту, ми не маємо права вже на помилки. Ми переможемо, ми обов'язково відбудуємо нашу Україну, ми обов'язково розквітнемо, ми обов'язково помстимося за Олега і за всіх хлопців, яких і дівчат, яких ми проводжаємо з цієї площі, всією нашою великою державою Україною. Вічна пам'ять, вічна слава герою Олегові. Хай про нього пам'ять пронесеться через покоління ще ненароджених українців. Велика дяка вам, дорога мама Олена Юрівна, за такого сина, який не заховався, не втік, а як справжній герой з перших днів ще тоді АТО пішов боронити кожного з нас. І вибачте, будь ласка, що так сталася історія України, що сьогодні в вашому житті такий страшний день. Царство Небесне і вічна слава Олегові, і слава Україні!
Сьогодні ми прощаємося з воїном, справжнім воїном нашої держави, який здобув вічну славу в бою. Здобув вічну славу, прикривши собою своїх побратимів, і дав змогу їм надалі жити і виконувати завдання по знищенню нашого ворога, який вторгся на нашу землю. Впевнений, що хлопці після поранень одужають і нададуть відповідь ворогу, щоб він відчув втрати, відчув нашу біль. Олег – справжній герой, людина, яка, маючи бойовий досвід, звільнилася з Збройних сил і жила звичайним цивільним життям. Але після повномасштабного вторгнення, не вагаючись жодної секунди, прибув з побратимами до військової частини, взяв зброю до рук і приступив до виконання бойових та спеціальних завдань. Після відбиття навали на Київщину без відпочинку групи вибули для виконання завдань на різні ділянки фронту. І не повертаючись без жодної ротації відпочинку, Олег виконував завдання до останнього подиху. Мужній, відважний герой, стриманий, витриманий, який жодного разу не сказав «я втомився».
Замініть мене, поміняйте, я не можу виконувати завдання. Жодного разу людина навіть не мала сумніву, що він робить гідну справу, що він захищає батьківщину, захищає державу. І до останнього подиху боронив нашу країну, віддавши життя на сході нашої держави. Вічна слава герою! Герою тричі!
Слава!
Слава! Слава!
Захисник, герой! В кожному селі захисник, герой району виконання бойових завдань Миколаївської Донецької області. Вірність військовій присязі на вірність українському народові.
Медичного курсу військової частини А0952. Загинув 17 січня. Тимофеєв Олег їх взяв Господь, щоб ангелом в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ буде пісні співати. Не вантаж 200, а на щиті повертаються наші воїни, наші захисники.